Живі клітинні мембрани мають значно більшу в'язкість, ніж модельні системи. В'язкість життя. Чому мембрани живих клітин чинять опір курсу? У світі біології, де кожен процес щодо метаболізму для передачі сигналу залежить від найскладніших взаємодій, розуміння фізичних властивостей клітинних структур набуває першорядного значення. Нещодавно проривне дослідження, проведене вченими з Університету Тохоку та інших японських дослідницьких центрів, пролили світло на дивовижне відкриття: мембрани живих клітин мають в'язкість, значно перевищуючи в'язкість модельних мембран, що використовуються для їх вивчення. Цей факт, здавалося б, незначним, має далекосяжні наслідки для нашого розуміння біології клітин і може відкрити нові горизонти в розробці наркотиків та терапії. Як людина, яка присвятила роки вивченню клітинних процесів, я завжди вважав, що існуючі моделі клітинних мембран, що складаються в основному з ліпідів, не дуже відображають складність та динаміку реальних живих клітин. Модельні мембрани – це, звичайно, корисні інструменти для вивчення основних властивостей ліпідів, але вони спрощують реальність, ігноруючи ключові компоненти, такі як цитоскелет, мембранні білки та їх взаємодія. Результати значно вищої в'язкості живих мембран підтверджують мої підозри та вказують на необхідність більш реалістичних підходів до моделювання та вивчення клітинних процесів. Що таке в'язкість і чому це важливо? Перш ніж заглибитись у деталі дослідження, давайте розглянемо саму концепцію в'язкості. Клуб – це міра стійкості до рідини. Чим вища в'язкість, тим складніше протікати. Ми звикли думати про в'язкість у контексті знайомих нам рідин, таких як мед, висока в'язкість, або вода, низька в'язкість. Але в біології в'язкість клітинних мембран відіграє ключову роль у регуляції багатьох процесів, включаючи транспорт речовин. В'язкість мембрани впливає на швидкість та ефективність транспортування молекул через мембрану. Більш висока в'язкість може уповільнити транспорт, що може вплинути на клітинний метаболізм та сигнальні шляхи. Сигналізація стільникового зв'язку. В'язкість мембрани може впливати на дифузію молекул сигналу і, отже, на клітинну реакцію на зовнішні подразники. Механічна стабільність. В'язкість мембрани сприяє її механічній стабільності та стійкості до зовнішніх впливів. Формування клітинних структур. В'язкість мембрани відіграє роль у формуванні та підтримці різних клітинних структур, таких як везикули та мембранні домени.
Чому живі мембрани в'язкі, але модель – ні? Традиційно в'язкість мембран вимірювали за допомогою модельних мембран, штучних систем, що складаються лише з ліпідів. Ці системи, хоча й корисні для вивчення основних властивостей ліпідів, не враховують складну структуру та склад мембран живих клітин. Як показали дослідження, головною причиною підвищеної в'язкості мембран живих клітин є наявність цитоскелету та мембранних білків. Цитоскелет – це складна мережа білкових волокон, яка забезпечує клітину формою та структурою. Він тісно взаємодіє з мембраною, обмежуючи її рухливість та збільшуючи в'язкість. Мембранні білки також сприяють підвищенню в'язкості, оскільки вони можуть взаємодіяти між собою та з ліпідами, створюючи більш сувору та менш мобільну структуру. Уявіть, модельна мембрана – це гладка поверхня льоду. Жива мембрана – це поверхня, покрита камінням і ударами, де рух важкий. Відкриття в'язкості на великій відстані – новий вигляд процесів клітин. Найбільш інтригуючий аспект дослідження – це концепція в'язкості на великій відстані. Традиційно в'язкість мембран розглядалася як результат молекулярного теплового руху ліпідів. Однак Сакума та її колеги припускають, що живі клітини також демонструють в'язкість далекій відстані, що виникає з клітинних структур, таких як цитоскелет та мембранні білки. Це відкриття відкриває нові перспективи розуміння стільникових процесів. Це говорить про те, що в'язкість мембрани – це не просто властивість ліпідів, а складне явище залежно від взаємодії різних клітинних компонентів. Це також може пояснити, чому деякі клітинні процеси, такі як утворення везикул та міграція клітин, проходять інакше, ніж прогнозуються моделі, засновані лише на властивостях ліпідів. Ключова думка – в'язкість живої клітини – це не просто стійкість до потоку, а складна система взаємодій, яка визначає функцію клітин. Практичні наслідки – від розвитку наркотиків до терапії. Відкриття підвищеної в'язкості живих клітинних мембран має далекосяжні наслідки для різних областей біології та медицини. Розробка наркотиків – багато препаратів повинні проникати через клітинні мембрани, щоб досягти своєї мети. Розуміння в'язкості мембрани може допомогти в розробці наркотиків, які краще проникають через мембрану та досягають своєї мети. Терапія. Підвищена в'язкість мембрани може бути пов'язана з різними захворюваннями, такими як рак та нейродегенеративні захворювання. Розробка терапії, спрямована на зменшення в'язкості мембрани, може бути ефективним способом лікування цих захворювань. Вивчення клітинних патологій, зміни в'язкості мембрани можуть слугувати ранньою ознакою розвитку різних захворювань.
Моніторинг в'язкості мембрани може допомогти в ранній діагностиці та лікуванні цих захворювань. Створення більш реалістичних моделей клітин. Необхідно переглянути існуючі моделі клітинних мембран, щоб вони враховували підвищену в'язкість живих клітин. Це створить більш реалістичні моделі клітинних процесів та краще зрозуміє їх регулювання. Мій особистий досвід та спостереження. У своїй роботі, пов'язаній із вивченням механізмів передачі сигналу в клітинах, я неодноразово стикався з ситуаціями, коли поведінка мембранних білків не відповідала прогнозам моделей на основі властивостей ліпідів. Я завжди підозрював, що існує частка провини за недостатній облік впливу цитоскелету та інших клітинних компонентів. Результати дослідження Сакуме та її колег підтверджують мої підозри та вказують на необхідність більш складного підходу до вивчення клітинних процесів. Думаю, що це відкриття стане відправною точкою для нових досліджень у галузі клітинної біології та медицини. Необхідно розробити нові методи вимірювання в'язкості мембран живих клітин та вивчити вплив різних факторів, таких як цитоскелет, мембранні білки та молекули сигналу, на в'язкість мембрани. Висновок. Відкриття підвищеної в'язкості живих клітинних мембран є важливим кроком вперед у нашому розумінні клітинної біології. Це відкриття підкреслює важливість врахування складної структури та складу живих клітин у дослідженні клітинних процесів та відкриває нові перспективи розвитку лікарських засобів та терапії. Я впевнений, що подальші дослідження в цій галузі призведуть до нових відкриттів і допоможуть нам краще зрозуміти, як працюють клітини та як їх можна лікувати. Майбутнє клітинної біології – це розуміння в'язкості життя.